Короче, у мене такий треш случись. Так така жесть вообще. Шамайч. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але в мене не було ну, номеро на неї. Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімається реєстрація, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини. Не так, як в нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину, для того, щоб там відвозити гуманітарку і їхати на благодійні концерти. І просто не було часу на робити ці тимчасові номера, не реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, перевести груз Поставити машину і потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти ставляєш на тільки тоді можеш їхати. Так служило, що мені дали номура. Людина знайома і, ну, по порашоту, все должно було бути нормально. Я просто поїхати, і, і все. Просто зняти номура, дати номера, номера поставити на отчот. Ну, в общем, такий був план. Но, ну, поняли, чому прикол, то номера реєструється, напевно, і Коли ця людина віддає собі свої номера, то, по факту, вон, ну, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я не... це просто якась знак порості. У мене ж немає реєстра. Це, ну, це не мої номера. Я одразу думаю, господі, що ще збуде? А ми ще наступне. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину. Ми одну бумажку заповнили, дали тому, чоловіку, який мені продав. А ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Че буду на таксі додому їхати? 76 євро таксі. А який розклад? Зупинили на машині, зняли номера. Всі документи на машину забрали. Машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину. Я поки здала страхову реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, то бува папер, який оформляли на машину. Стався продавця, залишився. А мій документ, який мені ставили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пишуть мені фотку того документи, чи прийшли документи, да? можете забирать документи і формуляти машину. Короче, я тебе в цьому відео в деталях покажу. Які бувають штрафи, як забирати машину, якщо ти їхав без номерів, Що взагалі в Німеччині світиться таке? Бо мені сказали, там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блінці хто не знав, джоб центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині. Так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за все може оплачувати Джо Центр.